Відповідно до статті вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, постанов Дунаєвецької районної виборчої комісії від третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімнадцять, від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятнадцять, від тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один про реєстрацію депутатів Дунаєвецької районної ради, вважати обраними, визнати повноваження та вручити посвідчення і значки депутатам Дунаєвецької районної ради. Барабаш Тетяні Іванівні, районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Хмельницькій області. Бернашевському Олександру В'ячеславовичу, Дунаєвецька районна у Хмельницькій області організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Наступне. Бережанському Михайлу Анатолійовичу. Білому Анатолію Дмитровичу, Дунаєвецька районна у Хмельницькій області організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Білому Сергію Олександровичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Білогашу Віталію Степановичу, Дунаєвецька районна у Хмельницькій області організації «Блок Українське об'єднання патріотів «Укроп». Богушу Віктору Степановичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Бонку Йосипу Вікторовичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Бучківській Таїсії Анатоліївні, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Галачинській Людмилі Володимирівні, Дунаєвецька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Хмельницькій області. Домкову Сергію Петровичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи».
Заянчуковському Анатолію Альбіновичу, Дунаєвецька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка у Хмельницькій області. Зборовській Олені Сергіївні, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Кордон Тамілі Володимирівні, Дунаєвецька районна організація у Хмельницькій області партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Масловській Марії Миколаївні, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Микитюку Юрію Васильовичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Михальській Ользі Васильівні, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Надорожному Анатолію Богуславовичу, Дунаєвецька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Нетязі Сергію Івановичу, Дунаєвецька районна організація Аграрної партії України. Поліщуку Михайлу Андрійовичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи».
Ніна Михайлівна, Міщенко музика. Не ділить.
Пропустила, вибачте. Міщенко Оксана Степанівна, Дунаєвецька районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Музика Лариса Михайлівна, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи». Поліщук Олег Володимирович, Дунаєвецька районна Хмельницької області організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Романишин Валентина Миколаївна, Дунаєвецька районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Сковеру Сергію Миколайовичу, Дунаєвецька районна організація Аграрної партії України.
Слободяну Сергію Петровичу, Дунаєвецька районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вітаємо.
Срюбко Олександру Олександровичу, Дунаєвецька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Вітаємо.
Степанову Олександру Володимировичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп».
Вітаємо.
Столярчуку Олександру Васильовичу, Дунаєвецька районна організація Аграрної партії України.
Вітаємо.
Чахаровському Віталію Болеславовичу, Дунаєвецька районна Хмельницької області організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність».
Вітаємо.
Чорному Володимиру Михайловичу, Дунаєвецька районна організація політичної партії «За конкретні справи».
Вітаємо.
Швецю Анатолію Миколайовичу, Дунаєвецька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Хмельницькій області.
Вітаємо.
Шинкару Василю Михайловичу, Дунаєвецька районна організація Аграрної партії України.
Вітаємо.
Шинкару Володимиру Васильовичу, Дунаєвецька районна організація Аграрної партії України.
Вітаємо.
Усім депутатам вручені посвідчення, значки, подарунки від попереднього скликання районної ради. І переходимо до другого питання.